Вітаємо усіх шанувальників футзалу на матчі відповіді однієї восьмої фіналу. І, власне, першу атаку сьогодні проведуть гості команда із Луцька «Любарт».
Галицька здоба стосовно першої
Максим Чубінський зі столиці нашої країни, міста Києва. Тут одразу активний пресинг від Галицької здоби. Є можливість завдати удару спокійно. Потрібно було реагувати поруч. Є можливість прошити зараз Станіслава Горніка. Удар по центру воріт. Розіграш, є можливість пробити по воротам. Москалик віддав до Кошецького. Голу немає! Він забивав у попередніх зустрічах команда Галицької здоби, зокрема, коли вони зустрічалися. Зараз Антон Тригунський, ударна позиція, можна було забивати. Тарасович. Владислав Сизик на добивання.
турніри. А серед таких зараз після цього моменту продовжимо. Який епізод, але Василь Марухняк. Василь Марухняк рятує свою команду.
Любарт встигли зіграти у відкритому аматорському чемпіонаті Львівщини. Передача, здавалося, проходить удар так з-під суперника від Ігоря Тим. Ще провела ще одна львівська команда Юнайті, яка поступилася Кардиналу Рівне Стандарт. Ця гра була перед тим, буквально дві години до цього зіграно підступний удар від Ігоря Кушецького. Потрібно трішки спокійно розпочати свою атаку гравцям пекарів. Передача на Чурка, той прострілює Тарасович. Така енергія. Е, ну, ми не будемо забувати про Кардинал і так далі. Але решта клубів, таких як Рятувальник і Ромни. Зараз атака, удар! Одноразово, до прикладу, той же Сергій Піддубним, з який дуже добре знайомий. Удар у відповідь, Марухняк на висоті. Ось нарешті так розкриває. Не лише великий футбол прийти на допомогу сьогодні хлопцям. Зараз напад на Василя Марухняка, той забирає м'яч у руки. Ну, загалом. Зараз передача проходить, можливо, саме зараз відбудеться удар по воротам, який блокують гравці команди Любарт.
Зараз такий
Тут підсказки один одному, швидше за все, тут Тригубець сказав, залиш мені м'яч, прострілюватиме Сергій на дальню стійку. Удар! Як близько було до... За все прямий удар по воротам. Дуже довго роздумували пекарі, удари! Чудово. Ніг свят, об'єм роботи збільшиться. Можливо, і для Сергія Тригубця в тому числі. Удар! Який фантастичний сейв! Тим не менше, потрібно віддати належне усім гравцям, які зараз дуже впевнено грають. Тригубець поміж ніг! Намагався перехопити сторони Олександр Семенко. Забрати м'яч опонента, Тригубець грудьми не побачив на превеликий ж.
Тригубець на вістрі атаки, розвертається, віддає передачу, момент, удар, але на місці, на місці Сович. Саме він завдавав удару. І лише майстерність голкіпера зараз врятувала лучан від першого пропущеного м'яча. Зараз контратака на вигляд, Сергій Тригубець можна зараз забивати, віддає передачу і м'яч таки влітає! один нуль! один нуль у нас Роман Москалик.
Можна зараз забивати, віддає передачу і м'яч таки влітає.
Саме червоного кольору. Сизик передачу в центральну зону. Вишневський почав отримати значно більше ігрової панків. М'яч під контролем у господарів. Намагається Олег Чурко пробратися до чужих воріт, пробиває оближній кут. Не було.
Підопічні Сергія Тригубця, все гаразд в атаці. Єдине, що не влучили зараз в цьому епізоді ворота, зараз удар і на місці. Грає у нас Галицька здоба. Зараз момент, який і все-таки не влучає зараз по
Та тридцять п'ять секунд до фінального свистка у випадку нічийного рахунку без голів. За початком цього сезону. Я от хочу тобі сказати, напевно, Олександре також слідкував за матчем. Зараз атака два один. Тарасович! Удар! На добиванні! Гол! два нуль! Стефанків!
Галиць.
Йдуть з розуму гравці команди Галицької здоби та уболівальники, які знаходяться на трибунах. Фантастична атака. Ну чимось цей гол сімдесят відсотків гарантувала цей прохід, здолавши Харків на виїзді. Ми це всі чудово розуміємо. Теча, ну так, метрів дванадцять розгін пробиватиме швидше за все у правий від Горніка кут. Удар! Я вгадав з кутом, але це стихія одних та інших. Але сьогодні поки що Сергій Трегубець не скористався таким шансом. Зараз важливо наздогнати Сизика, той пробиває Василь Марухняк на висоті. Коли ти використовуєш дві ноги, коли у тебе розвинутий футзальний ай к'ю, тут будемо забувати, що вже більше восьми хвилин Галицька здоба не порушує правила. Відтоді, як хлопці здобули п'ятий фол, удар! Гол! Богданов виводить Галицьку здобу у фінал восьми! Це вже сто відсотків! Браво!
Гол престижу команда з Луцька. Забити дев'ять секунд залишається.
Сизик віддає передачу, остання спроба забити гол! три один! Все ж таки Романюк відзначається, але цього буде недостатньо. три один. Чотири голи ми побачили у Луцьку, чотири бачимо у Львові. Ну і на цьому можемо.
Які дивилися з нами е, цей матч і зустрінемося у наступних поєдинках у Львові.
До зустрічі, бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України.